І він був перший спортсмен з Волинської області з синдромом Дауна, який піднявся на Говерлу.
Та це не єдина вершина, яку подолав юний хлопець. Вже сьомий рік поспіль лучанин Валентин професійно займається спортом, а саме футболом та легкою атлетикою.
Валентин дуже самостійний, незалежний. Що найважливіше для тренера, він чітко виконує всі вказівки. І ось так сім років ми поступово починали з футболу, далі у нас продовжилася легка атлетика, додавалися інші види спорту, але однозначно профільними у нас все-таки є ігрові види спорту та легка атлетика.
Два роки тому в Берліні Валентин представляв Україну на Всесвітніх літніх іграх. Практично за один рік тренувань він став не просто одним з учасників масштабного чемпіонату, а й здобув одразу дві медалі. Отримав срібну медаль з бігу на чотириста метрів та бронзу у стрибках в довжину. Як ділиться сама пані Катерина, яка тренує хлопця і теж має сина з таким же синдромом, емоції, коли Валентин отримав перемогу, зашкалювали.
Пам'ятаю, коли він біг цю дистанцію чотириста метрів, у мене було враження, що я біжу по стадіону поруч з ним. Я бігла останніх сто метрів. Насправді серце з грудей вискакувало і адреналін просто зашкалював. Я так хвилювалася, я так переживала, я так кричала, що в мене було зірване просто горло.
Його спец... така цілеспрямованість, його бажання до перемоги поєднати з певними вправами і з певними досягненнями, і можна досягнути таких результатів, як ми досягнули на Всесвітніх літніх іграх в Берліні.
Віддати Валентина на футбол та легку атлетику вирішила сама ж мама хлопця. Та, як розповіла пані Лариса, на початках навіть і не думала, що син здобуде такі успіхи в спорті.
Про спорт я про це мало думала. Сьогодні я розумію, що це те, чим живе Валентин, те, що він любить. Вони роблять те, що вони люблять, а ми робимо те, що потрібно.
Ділиться, що причиною, чому сім років тому вирішила запропонувати сину відвідувати спортивні секції, було допомогти йому соціалізуватись, зробити його самостійним.
Людям з синдромом Дауна потрібно іноді розказувати десять і двадцять разів, так? І пробігати потрібно це не десять кіл і не сто кіл, а тисячу е, тих самих поставлених завдань. Моїм таким досягненням були по, по максимуму е, дитину соціалізувати, щоб я була впевнена, що він може самостійно е, сам себе обслуговувати.
І він навчився, ба більше став справжнім чемпіоном. Нині в руках Валентина заслужена нагорода від Асоціації спортивних журналістів. Він перший юнак із синдромом Дауна, який отримав звання найкращого атлета України дві тисячі двадцять четвертого року.
Не хочемо говорити, знаєте, ми хочемо, щоб до людей доносились хороші новини. У Валентина є здатність копіювати, як у всіх людей з синдромом Дауна. І саме ця риса дала змогу йому бути настільки цілеспрямованим. І коли він бачить, що хтось перед ним досягає цілей, він ем, летить як ракета.
Нині у хлопця понад шістдесят медалей. Як поділилась пані Катерина, вони вже розпочали тренування до чемпіонату України, який відбудеться у вересні в Луцьку. Вже зараз хлопець готується здобути там золото.